Ну, от тепер, я думаю, мені вистачить пам'яті. В минулій частині ми закінчили, хоча ви замітите це, бо це буде виходити відео. Буквально за зразу ж викладу стільки відео. Я навіть не знаю, чи в мене телефон стільки потягне гігабайтів, бо в мене дуже старий телефон. Так, завестися ми не можемо. Заводиться тут в цій грі на букву R. Отут є такий прицеп, а оце вже це є основна машина. Але я на ній не хочу проходити, бо це типа дуже скучно. А проходити на жезі, типа, так собі ідея. Тащим, тащим, тащим. Саме головне, щоб у нас зараз не проливався бенз. Відкрили. Е. Або. Заливаємо бензу. Звуки, ніби вона витікає. Закрили. Закрийся! Закрий. Сідаємо. Сядь в машину. Не завелися. Реально тут не можна від другого лиця. Тут треба робити майже все вручну. Нічого ми не їдемо. Хто знає, як зняти ручник? Може. Не, вона завелась. Все, ми поїхали. Я ще навіть трохи проїду. Тут дуже, типу, прикольно. Хоча б попробую знайти одну хату якусь. Фу. Нічого себе ми улітаємо. шістдесят. Це жорстко. Камінь. Вирулюємо. У. Трохи страшно, я поки що поставлю на паузу до першої знахідки. Ці- Пацани, дуже жорстко почалося. Я просто почав грати. Воп! Йо-моє! Їдь, їдь, ласточка, заведися! Давай, давай, давай. Їдемо. Воно дуже жорстко блискає. Я сам коли. О, пацани! Вов, страшно жорстко. Хто це придумав? Я вночі я нічого не бачу, і тут жорстко почався дощ. Настоящим залом. Пацани, ніби це вже не відео, якийсь хорор починається. Мені самому дуже страшно. Тому о, страшно.
Я сам зараз жену на всіх швидкостях, швидше не можу. А так хочеться. Здання? То хата чи то як хата якась? Чи то веж? Чи то якась вежа? Хата, пацани, хата! Ой, оця, я знаю, ця моделька з The Long Drive, настояща. Так, ми під'їжджаємо. Пацани, тут цей ноунейм, він дуже жорстко. Він жорстко може кинути, ну, скейт. Все, і чому я заглох? Давай. Ти що, обнаглів на мою ласточку на кришу залазити? Він помер? Він живий. Від нього збавитися мільйон треба. Давай, yes. Я збив, я збив, збив. Досі живий. Все, він хоча б дасть нам пару секунд. Я не знаю, він вроде би не живий.